Нещодавно в Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді завітали колеги з Полтавської області. Ця поїздка пройшла в рамках конгрес-туру «Педагогам та юннатам про Карпати», який започаткувало Закарпаття.
У нашого українського генія Тараса Григоровича Шевченко є прекрасні слова: «І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». В принципі, можна би це назвати епіграфом до тієї форми виїзних робот, яку ми називаємо конгрес-тур. Конгрес, бо ми радимося, тур, тому що це пов'язано з виїздами, з подорожами. Адже ми дійсно маємо що показати на теренах нашої області, як природозаповідний фонд, взагалі унікальну нашу природну частину, гідромережу басейну Тиси, найвищі гори українських Карпат, Говерлу, Петрос і так далі, і так далі. А зокрема, націлюємо на ту роботу, яку проводимо і ми, і наші міські і районні еколого-натуралістичні центри, станції юних натуралістів з педагогами. То до нас приїжджали вже двічі, були із Дніпропетровська, полтавчани двічі приїжджали, і цього разу вони перебувають у нас, Луганський обласний екоцентр, Вінницька станція юних натуралістів обласна двічі, а то й тричі перебували в нас із цією ж метою, яку ми називаємо виїзні форми роботи конгрес-тури.
Колеги з Полтави активно підтримали цю виїзну форму роботи і, перш ніж знову відвідати наш край, побували в багатьох регіонах України.
Закарпаття започаткувало, і ми теж підхопили цей рух. От, кожен рік колектив закладу вирушає в різні регіони України. Ну і залишилось зовсім небагато областей, яких ми не відвідали. Дуже пощастило з Кримом, тому що саме півтора роки тому ми відвідали Крим. Ну, а зараз ви розумієте, якби ми цього не зробили, то ми б дуже жалкували про це. Були і на сході України, були і на Львівщині. Так далеко ще не заїжджали.
Педагоги Закарпатського екоцентру теж виїжджали за межі своєї області.
Так ми започаткували вже років 6-7 тому назад проведення таких конгрес-турів. З якою метою? З тою метою, щоб вивчити, подивитися досвід роботи наших позашкільних установ в Україні, закладів, обласні центри, районні, міські, всі, кого можемо осягнути, де ми знаємо, що гарні передові досвіди по методичній роботі, по навчально-виховному процесу, по матеріальній базі, по різних напрямах роботи, адже їх позашкіллів нашого еколого-натуралістичного напряму щонайменше 40. Ті виїзди, які ми робимо за межами нашої області, ми їх називаємо так: педагогічний досвід, реалії і перспективи. Ми свого часу зробили такі Конгрес-тури познайомилися із Черкаською обласним еколого-натуралістичним центром, Полтавським, Дніпродзержинським, Дніпропетровським. Тобто ми багато побачили того, що роблять наші колеги. І, звичайно, запрошуємо їх відвідати наш екоцентр.
Перебуваючи в Ужгороді, полтавчани ознайомились з роботою екоцентру, з його творчими лабораторіями і були приємно здивовані побаченим.
Час від часу зустрічаємось і на Київщині, і в других регіонах України через те, що по долгу служби нам потрібно відвідувати семінари і конференції всеукраїнського рівня. Ну і, звичайно, ми ділимося інформацією про те, що відбувається в нас, про те, що відбувається у вас. Робимо якісь висновки, якісь аналізи і будуємо якісь плани. То, звичайно, я знав про те, що тут ведеться, скажімо, розширення бази, матеріально-технічної бази, знав і очікував це. Ну і, звичайно, те, що я побачив сьогодні, ну, мене вразило, відповідно, збільшилась і кількість об'єктів тваринного світу, і кабінети, площі. Те, що у вас є прекрасна форма роботи, як відеостудія «Дивосвіт», у нас цього немає. Але ми намагаємося кожен раз після відвідування наших колег вивчати їх досвід і запроваджувати у себе. Но я зараз заздрю вам по-білому, і хочеться мати таку студію, но я зараз не впевнений в тому, що цей крок буде настільки бистрий, як у вас. Хоча в планах це є.
Я перший раз на Закарпатті. Дуже сподобалось мені. Одне бачити природу по телебаченню, а інше — це побачити на власні очі. Гори прекрасні, все. От. Щодо вашого центру, то центр дуже прекрасний, і є що побачити, є що взяти як досвідом. От, у нас немає ще, у моїй філії немає тваринницької бази. От я сьогодні побачив, як можна просто побудувати вольєри для тварин, щоб вони там жили. От, дуже сподобалась мені студія. От, у нас в школі працюють гуртки, теж ми займаємося відеозйомкою, є у нас ініціатори такої от роботи, то я думаю, що за допомогою директора ми, може, і відкриємо такий теж гурток, таку студію, де будемо знімати фільми.
До вас, ну, я і більшість моїх колег приїхали перший раз. Дуже подобається. Перші враження дуже гарні. Навіть, я ж кажу, коли ми їхали автобусом і під'їжджали вже до Закарпаття, коли ти дивишся у вікно, піднімається з гір оцей дим. Ну, це захватуюче на російській мові, можна сказати. І ми вже не могли дождатися сьогоднішнього дня, щоб подивитися на цю красу. Ну, в Ужгороді ми були, я кажу, перший раз. От дуже, от, що мені найбільше сподобалося, це замки. Замки для мене це щось, і оці старі будови, архітектура стара, для мене це дуже велике враження, особливо коли нам розповідали про привидів. Я взагалі в це все вірю, я думаю, що дійсно там привиди живуть, про той колодязь, який вирив чорт. Тобто, ну, це дуже мені сподобалося. Дуже прекрасне місто і дуже таке враження ще на нас справило те, що у вас от по набережній, Липова набережна у вас, да? І там от різноманітні ці фігурки. Це просто дуже. Ми фоткалися з усіма фігурками, ну, дуже гарно, сподобалося.
Ви які гуртки ведете в себе?
Я веду гурток «Акваріумісти», знавці тераріумів і юні друзі природи.
От для себе, як керівника гуртка, що ви для себе почерпнули по професії?
Ну, по професії, перш за все, от, наприклад, перше враження, коли ми зайшли, от виставка у вас із ненужних матеріалів, <laughs> скажімо так, на російському, з відходів, да. От можна в себе таке навіть провести, от плаття у вас там висить таке гарне з пакетів, <laughs> ну, дуже сподобалося. Тоді от ви збираєте кришки, да, для зони, для АТО. От і рядом з кришечками у вас стоїть бутилочка із батарейками. От теж було б дуже цікаво, щоб запровадити таке в нас, щоб теж збирали дітки все, бо дуже часто навіть у нас в закладі та стала батарейка в часах викинули, можна ж збирати. Ну і виставка дуже вразила вообще. Прекрасні поділки, тут різноманітні, можна навіть собі щось таке, воно, обложка із джинсів на книжку, гарно дуже.
Справді, юнати екоцентру, засуджуючи засмічення рідної природи побутовими відходами, дали їм друге життя і представили свої вироби на обласній виставці в ЗОЕНЦ. Також школярі активно збирають відпрацьовані батарейки, щоб потім здати на утилізацію. Крім того, долучилися до всеукраїнської благодійної акції зі збору пластикових кришечок для виготовлення протезів воїнам АТО. У знак вдячності колишній юнат, а тепер учасник антитерористичної операції Іван Якименко навідувався під час відпустки в екоцентр, а повернувшись знову на схід, надіслав юним природоохоронцям продуктовий пайок, щоб школярі змогли його теж скуштувати.
Ну, зараз глянемо, що це. Це печиво, так?
Це сніданочок. І ось така баночка. Тут пише в нас, що це сніданок туриста, яловичина.
Юннатам солдатський пайок сподобався, особливо печиво і чай. Тож екоцентр допомагає виховувати у дітей не лише бережливе ставлення до природи і піднімати їхню екологічну свідомість, а й сприяє патріотичному вихованню. Тому сьогодні, як ніколи, зростає роль позашкільних закладів. Це відмічали і педагоги з Полтави.
Щоб держава не відверталася від позашкілля, більш уваги цьому приділялося, тому що зараз от, ну, такий скрутний час, що батьки не можуть там більше приділяти дітям уваги, як це треба. А от саме діти, які відвідують творчі об'єднання у цих позашкільних закладах, вони виховуються тут.
Окрім конгрестуру, який може проводитись у різні пори року, в екоцентрі є ті виїзні форми роботи, які заповнюють канікулярний період. Це польові практики, екологічні експедиції, краєзнавчі подорожі та походи. До речі, цей напрацьований роками закарпатський досвід нещодавно заслуховувався в Києві.
І мені приємно доповісти, що признано було і навчально-педагогічною радою Національного екоцентру, і ті колеги, які інші захищали свої роботи, було визнаним як позитивним досвід нашого обласного еколого-натуралістичного центру у впровадженні виїзних форм роботи. То я якраз і доповідав там про наші еколого-освітні табори, зокрема всеукраїнський табір-експедицію «Ойкос» еколого-освітній. Це є нашою візитівкою, по-перше, України і є одним із наших профілюючих напрямів. Польова практика або табір юних орнітологів, якому вже 26 років в цьому році ми відзначали. Тобто ці ті форми, де ми справді можемо з науковцями працювати, ми як педагоги, розкривати весь свій педагогічний потенціал, щоб якомога більше, ну, глибше вчити дітей пізнанню тих законів природи, зокрема, якщо орнітологічний табір, то через орнітологів. Є у нас польова практика юних іхтіологів, де через вивчення, дослідження іхтіофауни ми знайомимо з водним кодексом і так далі. Тут нам дуже допомагають і цьому басейнове управління водного господарства. Тобто всі ці різні форми виїзної роботи є можливість у нас розкривати і показати.
Щодо Ойкосу, туди приїжджають із східних областей України, а 2 роки вже цього табору не було.
Так, це дуже правильне питання. Я радий, що ви його мені задали, і широко на цьому зупинюсь. В якому аспекті? По-перше, що зараз ці події, що у нас на сході України тривають, то вони якраз і показують те, на якому ми були і залишаємось правильному шляху. Адже в роботі всіх цих наших виїзних форм Ясна річ, що на першому місці стоїть питання вивчення, дослідження, охорона природи. Але разом з тим ми вчимо діток взагалі людським цінностям і, зокрема, оцьому вихованню, яке ми називаємо патріотичному вихованню, щоб на побутовому рівні дітки розуміли, що ми є одинакові, ми живемо в одній країні, треба плекати, любити свою батьківщину. І ті дітки, які були в нас в таборі, а тільки взяти табір «Ойкос», в ньому понад 1000 юннатів і педагогів відвідали за ці 20 років, понад 1000. І всі вони ні в якому разі не є сторонниками того, що ми називаємо сепаратистичними рухами. Вони є патріотами України, ми з ними підтримуємо телефонні зв'язки, електронну пошту. Вони приїжджають до нас і говорять, що дуже мало було таких заходів, що не можна переконати, на жаль, іноді своїх, ну, і навіть родичів, і односельчан, хто з міста, своїх колег в тому, що ми абсолютно повинні бути разом, ніякі не повинні проводитися ті заходи, які би розривали наші людські відносини. То якраз оці виїзні форми роботи — це прекрасна нагода не через коліно, не через примус дійсно навчати і виховувати позитивному, патріотичному ставленню людей. Ми завжди говоримо про таке, що ми прекрасно розуміємо, що наше природоохоронне зелене виховання повинно, ну, для нас бути якби профілюючим, але ми в будь-якому разі знаємо, що це має бути комплексне виховання, і національне, і патріотичне, і естетичне, і духовне, а разом з тим і зелене природоохоронне виховання. То якраз ці форми, я повторююсь, дають можливість реалізувати, дійсно реально реалізувати ці складові виховання.
На завершення конгрестуру його учасниками висловлювалось побажання зберегти і надалі розвивати виїзні форми роботи, оскільки вони спрямовані на охорону природи і виховання молоді.